Мій батько сильно захворів, коли мені було п'ять років, і у мене залишився всього один справжній спогад про мого батька. Напевно, це було незадовго до того, як він помер. Мама мене постійно брала з собою до нього в лікарню. Вона клала мене до себе на коліна і сідала поруч з ним, щоб я міг його роздивитися. Але насправді він мене лише лякав. Він дивився на мене з порожніми очима, і я не був певен, що він знає, хто я такий. А твоя бабуся, вона ж, вона постійно розмовляла, намагалась бути кумедною, як завжди. Коротше, це був єдиний справжній спогад про мого батька. І я не хочу, щоб ти теж запам'ятав мене таким. Особливо після вчорашнього. Я не хочу, щоб це був єдиний спогад після того, як мене не стане. Розумієш? Не хочу.